Пенсіонер – це не завжди людина у віці. Для прикладу, це колишній прокурор із Полтавщини Антон Столітній. Йому лише 45 років, і він теж пенсіонер. І через суд домігся виплати 90 тисяч гривень на місяць. Таких, як Антон, в Україні майже мільйон. Це люди, які отримують так звану спецпенсію, тобто пенсію, яку призначають окремим категоріям громадян, що мають спеціальний стаж роботи або виконують особливі функції, наприклад, чорнобильці чи військові. Вони мають право вийти на пенсію раніше, плюс додаткові надбавки, незначні. На практиці ж прокурори або високопоставлені поліціянти можуть щомісяця отримувати понад 50 тисяч гривень. І кожен новий уряд обіцяє ситуацію змінити. Поки що марно.
Держава в особі Верховної Ради і Кабінету міністрів, і Конституційного суду фактично дозволила цьому статися або через різні інституції впровадила таку політику, що у нас існує окрема каста суддів, прокурорів, які отримують чималі зарплати.
Михайло Жернаков, колишній суддя, каже, що в Україні діють закони і підзаконні акти, які суперечать один одному. Це дозволяє маніпулювати.
Пенсійний фонд рахує, як порахує, тобто часто ці постанови входять в колізію одна з одною, одним законом нібито передбачено одне, а і Конституційний суд написав, та разом. Це має вищу юридичну силу, ніж якісь там підзаконні акти, як Кабміну чи Пенсійного фонду.
До слова, рекордсменом із найбільшою пенсією в Україні залишається колишній регіонал Сергій Ківалов. Пенсійний фонд виплачує йому 246 тисяч гривень щомісяця. Ми спробували з ним поспілкуватися на цю тему, але додзвонитися не змогли. А за повідомленням у мобільному телефоні можна зробити висновок, що він за кордоном.
Call is currently unavailable. Please try again later.
А це звітна прес-конференція Міністерства соціальної політики. Біля трибуни міністерка Оксана Жолнович доповідає, що зареєструвала законопроект, яким урегулюють розрахунок пенсії за інвалідністю прокурорам та іншим високопосадовцям. Усіх начебто зрівняють.
Ми урівнюємо абсолютно всі підходи до нарахування допомоги по інвалідності, і вони не залежать від статусу, окрім учасників бойових дій, для них окремо зберігається підтримка.
Міністерка нагадує про соціальну справедливість і наголошує, з 1 січня 2025 року змінюються підходи і до виплат так званих спецпенсій. Нібито тепер усі, хто мав високі пенсії, на період воєнного часу їх перерахують за новою формулою.
Щоб забезпечити справедливість в загальній системі спецпенсій, коли Окремі категорії пенсіонерів виходять на пенсію швидше, і розрахунок її здійснюється за вищими параметрами, аніж за загальним правилом. Ми, відповідно, в законі про держбюджет, а також в спеціальній постанові обмежили обмежуючими коефіцієнтами всі пенсії, які складають вище ніж 23 тисячі гривень.
Ілля Несходовський – економіст. Він вивчив нову формулу Мінсоцполітики і стверджує, високі пенсії залишаться високими.
Він стосується абсолютно всіх категорій, це крім суддів, це чиновники, депутати, митники, прокурори, тобто всі, хто отримував відповідну пенсію вище, ніж максимальна пенсія, яка виплачувалася абсолютно всім за віком, це 23 тисячі 610 гривень.
За допомогою цієї формули пан Ілля на прикладі задекларованих середніх пенсій прокурорів з Офісу Генерального прокурора рахує, як зміняться спецпенсії високопосадовців.
Якщо у нього пенсія 65 тисяч, то тоді після 1 січня його пенсія буде складати 32 тисячі 943 гривни.
Але серед тих, кого ми називаємо пенсіонерами, є категорія громадян, яка точно не потрапить під нову формулу Міністерства соціальної політики. Це судді у відставці, адже вони перебувають не на пенсії, а на довічному грошовому забезпеченні. Так, близько 4 тисяч таких громадян минулого року обійшлися пенсійному фонду в майже 6 мільярдів гривень, тобто в середньому по 130 тисяч гривень кожному на місяць.
Судді, як і будь-які громадяни України, можуть отримувати пенсію за віком. Але вони також мають право на довічне грошове утримання у випадку відставки. Це спеціальна процедура, яка існує для суддів, яка полягає в тому, що якщо ти маєш 20 років досвіду суддівського, який там теж обраховується певним чином, ти можеш йти в відставку, за тобою зберігається звання судді.
За даними ЗМІ, рекордсменкою з виплат є вже колишня голова Конституційного суду Наталя Шаптала. У 2019-му в свої 60 вона пішла у відставку, а за рік за рішенням окружного адмінсуду Києва отримала перерахунок довічного грошового утримання. І станом на зараз отримує щомісяця 396 тисяч гривень. І ще один показовий приклад – колишній суддя апеляційного суду Волинської області Борис Плахтій. У 1987 році саме він засудив до розстрілу бійця Української повстанської армії Івана Гончарука. Наразі ж суддя у відставці, і 4 роки його пенсія становила 203 тисячі гривень на місяць. І цього підвищення він домігся в суді.
В Україні часто трапляється так, що суддів, яких брали на хабарях, суддів, яких звинувачують в чому завгодно, суддів, про яких відомо про ухвалення абсолютно несправедливих рішень, на яких скарги є, яких є ознаки недоброчесності, які кваліфоцінювання або не пройшли, або, ну, тобто, може багато бути до них претензій, а їх все одно Вища рада правосуддя відправляє у відставку.
Наразі в уряді розглядають можливість індексації пенсії в 2025 році. Отже, вже в березні може відбутися підвищення пенсій на 8%.